Так, Руставелі 60. Будинок. Прекрасний сімейний будинок. Дивіться, який затишний, здоровий двір. Так, закриваємо, тому що ми вже вдома. Так, придворова територія. Все викладено плиточкою, скільки красивих троянд. Так, зона відпочинку, барбекю. Наша маленька красунечка. Столик, де можна відпочити. От красуня наша. Дивіться, який затишний, просторий двір. Приємно, любо подивитися, прогулятися, сісти, відпочити. Зона відпочинку. Так, дуже багато квітів.